Шкідлива черепашка, журчалка, тріщалка, щелкун, слоник, капустянка. Ці та деякі інші назви комах виглядають як мінімум забавно і навіть зворушливо, але за цими начебто нешкідливими іменами ховаються серйозні вороги культурних рослин. Далеко не всім шкідників дають такі страхітливі назви, як мінуюча міль, плодожерка, пильщик або колорадський жук. Деякі комахи в цьому відношенні зовсім не справляють подібного враження. Свої російськомовні найменування вони отримали в силу схожості з іншими представниками царства тварин, вміння видавати певні звуки або виділяти запахи. Таких комах навіть і не відразу запідозриш у шкідливості, а даремно клоп шкідлива черепашка відноситься до сімейства щитники-черепашки через міцної хітинової пластинки на спині, так званого щитка. Цих клопів порівнюють з плазунами. Забарвлення щитка у щитників черепашок може бути різним, але у шкідливої черепашки він по відтінку особливо схожий з панциром черепахи. Назва «шкідлива черепашка» цей клоп, очевидно, отримав через заподіяння псування культурним рослинам, в основному від його діяльності. Страждають злакові культури ячмінь, жито, овес, кукурудза. Однак були помічені поодинокі випадки ураження посадок буряка і соняшнику. Хоча ці рослини у комахи не в пріоритеті, клоп шкідлива черепашка проколює хоботком стебла трохи нижче зачатка колоса і висмоктує соки рослин. Головна підступність її шкідника в тому, що зовні стебло рослини виглядає здоровим, за винятком перетяжки. В місці проколу, а ось колосся починають бліднути, поступово відмирає і вся рослина, ймовірно, через те, що злакові культури значно рідше вирощують на дачних ділянках, ніж в сільськогосподарських угіддях. В даний час в довідниках немає препаратів проти цього клопа, дозволених до застосування в особистому підсобному господарстві. Однак, якщо ви помітите шкідливу черепашку, обробіть посадки розчинами препаратів Айвенго або Актара за інструкцією для пшениці в сільському господарстві. Цибулева журчалка. Журчалки – це ціле сімейство мух, де крім лушпиння журчалки, не плутати з лушпиння мухою, присутня маса інших різновидів, серед них є і корисні комахи, наприклад, муха журчалка Сцева лапуніцюм – природний ворог деяких шкідників хвойних культур, але якщо вести мову про її родичці цибулевої журчалки, то перед вами небезпечний шкідник лілійних, амарилісових, ірисових, спаржевих і деяких інших культур. Друга назва шкідника – мала нарцисова муха, з чого випливає, що комаха здатна зіпсувати не тільки овочеві, але й квіткові посадки. Особливо їй до вподоби Цибулю, часник, нарциси, тюльпани і лілії. Листя уражених журчалками рослин починає втрачати колір, у листя жовтіють кінчики. А оскільки личинки цієї мухи харчуються в основному кореневищами і цибулинами рослин, останні розм'якшуються і починають виділяти неприємний запах. Журчалки отримали свою назву за особливий звук, який вони видають під час польоту. Цей звук відрізняється від традиційного дзижчання мух і чимось нагадує дзюрчання води, препаратів проти цибулевої журчалки, дозволених до використання дачниками, прямо скажемо, трохи. І на радість противникам хімії, ці кошти в основному мають біологічне походження, у їх числі, наприклад, базол і біокіл. Якщо журчалок розвелося занадто багато, а цибуля і часник вирощуються нема на перо, то можна спробувати використовувати один з препаратів, призначених для боротьби з мухами, у числі таких препаратів аліот, землін, почин, антитлін, фуфаноннова сочва, табу мухоїд, терадокс. Їх же логічно застосувати і в квітнику в запущених випадках. В якості профілактики підійде проливання ґрунту під посадками розчином сечовини один ст. Л на десять води, витрачаючи три л на один к. Якщо ви вирощуєте цибулю і часник на перо, то досить розчинити п'ять г мідного купоросу в десять води і пролити грядки цим складом. Також слід дотримуватися сівозміни, регулярно рихлити посадки і висадити поруч рослини-репеленти, наприклад, морква, лукова тріщалка. Інші назви цього жука – цибулевий листоїд і цибулева лилейниця, а свій кумедний варіант імені він отримав через те, що в хвилини небезпеки починає видавати звук, схожий на тріск, комаха об'їдає краю листя рослин, а на зворотному боці листової пластини виявляються блискучі яйця. Спочатку жовті, потім бурі. Крім цибулі та часнику, від тріщалки також дістається конвалії, лілій, спаржі та іншим овочевим і декоративним рослинам. Яйця, личинки і дорослих особин шкідника збирають вручну. Рослини оприскують настоєм живокосту або полину сімсот трави заливають десять л холодної води, настоюють добу, потім півгодини кип'ятять, охолоджують, розводять і додають трохи мила. Також важливі глибоке перекопування ґрунту восени і боротьба з бур'янистою рослинністю в період вегетації рослин, оскільки тріщалка відноситься до листоїдів. При сильному ураженні рослин можна спробувати обробити їх розчином препаратів аліот або фофанонова за інструкцією для рослин, близьких до зазначених в ній за розмірами і будовою. Жук-лускун продовжує наш смішний список невеликий жучок, що видає характерні звуки клацання, у його личинки не менш кумедна назва дротяники.
Але на цьому жарти закінчуються. Шкідлива комаха у всіх стадіях свого розвитку теж псує багатокультурні рослини, починаючи від картоплі і закінчуючи ліліями. Надземна частина культури в'яне, листя скручуються, на коренях видно прогризані личинками ходи. Плоди загнивають, рослини гинуть. Залежно від того, яку культуру вразив жук-лускун, можуть застосовуватися такі засоби, як рубіж, провотокс, медветокс, валар, почин, алатар, землін, кінмікс, терадокс, баргузин, табу та інші. Поряд з цим проводять глибоку перекопування ґрунту восени, дотримуються сівозміни, вносять калійні і аміачні добрива, вапнують ґрунт слоник. Більш знайомі його назви скритнохоботник або довгоносик. У цьому сімействі є багато різних жуків, в тому числі і шкідників, у числі останніх найбільш відомі кореневої і стебловий капустяний скритнохоботники, цибульний і рапсовий скритнохоботники, а також вишневий, плодовий виковий, лід і амбарний кукурудзяний довгоносики. Миле на вигляд комаха з довгим хоботком намагається сховатися всередині відповідних частин рослини, наприклад, в стеблах, стрілках або стручках, і відкласти там яйця. Пізніше на надземній частині культури з'являються нехарактерні штрихи і з часом вона гине. Щоб шкідник не з'явився, дотримуйтесь агротехніку вирощування. Регулярно рихлите ґрунт на глибину сім-десять сантиметрів, міжряддя посипайте подрібненим червоним або чорним перцем. Також підходять зола, висушений чистотіл, пижмо і порошок гірчиці. Дієві інсектициди щодо цього шкідника – Алтар, Іскра золота, Ф'юрі, Карбоцин, Мухоїд, Хитовер, Інтацмітерадокс. Застосування конкретного препарату залежить від того, яку саме культуру ви будете обробляти. Більш детальну інформацію завжди можна знайти в інструкції. Капустянка. Цю назву хоча б раз у житті чув кожен дачник. Капустянка – це, звичайно, не ведмідь, але теж досить небезпечний персонаж. До речі, є версія, що її називають так через забарвлення, а також через будову передніх кінцівок. З вигляду нагадують зменшені в кілька разів лапи ведмедя, передня пара кінцівок у медведок аналогічна лапок кротів. Звідси ж походить латинська назва брілоталпа або по-російськи цвіркун кріт. Є у капустянки іще одна назва – земляний рак. Найбільше шкодять посадкам травоїдні і всеїдні капустянки. Але навіть якщо якась різновид капустянки воліє рослинам іншу їжу, то при проробляє ходів в землі вона може пошкоджувати їх коріння, чого цілком достатньо для їх загибелі. У взаєминах з медведком варто починати з профілактики, перекопуйте і просівайте куплений ґрунт, гній і компост перед внесенням в гряди, прополювати або викошувати бур'яни на ділянці, прибирайте опад і скошену траву, не залишаючи зарослих куточків. При виявленні гнізда або яйцекладки під час сезонної перекопування ґрунту залийте їх окропом. Як народних засобів досвідчені городники рекомендують встановлювати пастки з гноєм, водногасовою емульсією або пивом. З препаратів довели свою дієвість Грім, медвегон, медветокс, рембек, розряд, рубіж, рофатокс, тирадокс, слинява пенниця. Над цим найменуванням точно не варто сміятися, адже слюні – це те, чим шкідник покриє то рослина, на якому заведеться, починати боятися можна практично за будь-яку культуру на вашій ділянці, оскільки слинява пенниця комаха багатопрофільна, крім піни, на вигляд нагадує слину, на листках ураженої рослини з'являються великі некротичні плями, піна також може з'явитися і біля основи пагонів, якщо мова йде про садових культурах або кольорах, зав'язі при цьому припиняють свій розвиток. Оскільки слинява пенниця відноситься до цикадок, проти неї можна застосовувати ті ж препарати, що і в боротьбі з ними. Це, наприклад, Мовенто Енерджі, Цитолюкс Бао, Танрек, Іскра Золота Просто і Матрин Біо. Також важливо боротися з бур'янами, замість них на ділянці вирощують рослини-репеленти мелісу, лаванду, чебрець, на ділянку приманюють ящерок, павуків, птахів, бабок, ос, природних ворогів пенніці, синя п'явиця. Жук з такою кумедною назвою воліє пошкоджувати зернові культури овес, пшеницю, ячмінь, жито, рис, кукурудзу, жуки і личинки скелетують листя рослин, в результаті чого останні недоотримують поживних речовин, що позначається на врожайності. В особистому підсобному господарстві синя п'явиця, як і інші види цієї комахи, гостя нечаста, однак якщо ви побачите на своїх вразливих до шкідника культурах цього невеликого блискучого темного жука, обробіть посадки препаратами проти листоїдів, аліот, за інструкцією для декоративних чагарників або фуфанонова за інструкцією для кісточкових, вдвічі знизивши зазначену концентрацію. На жаль, застосування пестицидів – єдиний метод боротьби зі шкідником сьогодні. Плодова п'ядун обдирало. Ця шкідлива метелик, ймовірно, отримала другу частину свого складеного імені за нещадне винищення садових і лісових культур, а також зелених насаджень. Гусениці цієї буро-коричневої метелики здатні знищувати листя, бутони і зав'язі абсолютно всіх плодових і ягідних культур на вашій ділянці. Щоб цього не сталося, потрібно провести кілька профілактичних обробок посадок за сезон, використовуючи для цього біозасоби лепідоцид, фитоверм або бітоксибацилін за інструкцією проти шкідливих метеликів. Якщо час упущено і п'ядун обдирало на ділянці все ж з'явилася, застосовуйте алатар або фофанонова за інструкцією проти п'ядунів. Профілактика включає в себе чітке дотримання всіх агротехнічних заходів. Древоточець пахучий. Завершує наш кумедний список ще одна метелик. Древоточець пахучий відомий виходить від нього ароматом деревного оцту.
Саме ця особливість відрізняє небезпечного шкідника садів і зелених насаджень від інших представників загону лускокрилих. Кожна з гусениць, пошкоджуючи деревину, проробляє в ній довгі і складні ходи. Дерево слабшає і стає вразливим до інших інфекцій. Проти древоточця пахучого дієві ті ж методи боротьби, що і у випадку з п'ядунами, не все те смішно, що викликає посмішку, а щодо шкідників садових, городніх і квіткових культур розслаблятися точно не варто, якими б кумедними вони нам не здавалися.